Усім привіт! Я сьогодні хочу звернути увагу всім небайдужим людям, особливо депутатам наших обласних, міських рад, наших О Т Г. От дивіться, в краткості я вам розкажу. От я багатодітна мама. У нас троє діточок, так? Ми працюємо, ми тримаємо немале господарство, от, працюємо двох з чоловіком, ну і в нас нема землі. Ми неоднократно зверталися, неоднократно писали заяви. І я писала, і чоловік писав, і свекор писав. Ну, кругом отмазки. Немає, немає, немає. А через деякий час там просто появлявся новий власник. Що хочу сказати? Чому такі, як ми, не можемо отримати землю того, що ми на ній працювали? Чому такі, як ми, працюємо, працюємо, а немає того сонця, розумієте? Я от хочу, просто ви не розумієте, як мені вже це все накипіло, яке в нас безвладдя, яка в нас корупція і все остальне. Чому ті, хто мають кошти, мають землю, а такі, як ми, не можемо її купити? Чому так? А саме головне, що хочу сказати, недавно я написала заяву на постійний підпис випис худоби, так як в мене вона не одна коровка. І до мене почали дзвонити з інших номерів, погрожувати тим, щоб я забрала ті заяви. Чому? Кому я помішала? Де я неправильно написала? Чому так? Чому так? Дайте, будь ласка, мені відповідь на таке питання.